Всім привіт! Ну що, давайте поговоримо знову про крипту, оновимо з вами ту ситуацію, яка є на ринку, і поговоримо про те, як може далі це все розвиватись, ну і коли ж настане той альтсезон, про який всі говорять і ніхто його, як кажуть, не бачить. Загалом, давайте почнемо з першого біткоїна. 110 тримається, вище 110 вже довгий час, хоча от він нещодавно, от пару тижнів, спускався із 120. Ну і що можу сказати, загалом зараз інформаційний простір, налаштування трейдерів, інвесторів. Ну, я б не сказав би, що навіть і оптимістично, незважаючи на те, що ми практично на історичних верхах. Ну, от біток тримається дуже високо глобально, але люди, ну, немає такого оптимізму, щоб казали, все, завтра там ріст, лонгуємо і так далі. Ні, такої ситуації зараз немає, і навпаки, люди чекають там 100, може 90, навіть 80, 60, хтось там навіть чекає. Тобто люди зараз не вірять, що він буде і далі триматись високо і показувати ріст. Ну, це велика частина учасників на цьому ринку. І бачать постійно якийсь розворот. Тобто, так, він, звісно, колись настане, але питання, чи наступний рух буде продовженням падіння. І ось тут, насправді, я дуже сильно сумніваюсь, тому що поглянути на рівні, то зараз, ну, якби тут зараз все добре, ціна реагує, нижче не падає. І у нас от була зона підтримки ще у липні, ну, влітку загалом, коли там біток пішов на нові історичні вершини, ось тут 110, і потім перейшов у боковичок такий. Люди знову там теж говорили, що ні, це розворот, це падіння. Потім знову нові історичні вершини, ось тут уже 120. Зараз іде корекція, люди знову тепер починають казати, ну от уже цього разу точно розворот і ми будемо вже падати. Хоча згадайте, що було весною в цьому році, коли почались торгові війни, і біток падав в моменті там із 100 на 75-78. Ось там люди дуже сильно боялись, і тоді прям казали, все, оце вже точно кінець, оце вже ми розвертаємось. Зараз, звісно, такої впевненості у падінні немає, зараз такий певна нейтраль тримається, тобто одні бики, інші ведмеді.
Але все одно зараз немає прям такого оптимізму. Тобто ринки, вони не можуть розвертатись, починаючи вже з негативу. Треба нам оптимістична нота на вершинах. Актив починає потрішку опускатись, опускатись, уже там робить відсотків 20-30 основного свого ведмежого тренду падіння, і лише тоді, вже в другій половині падіння, десь на середині і там в другій частині, починається вже негатив. Але точно вони розвертаються не так, як зараз от відбувається негатив. Тому психологічна сторона тут у нас поки що немає ознак того, що тренд змінився і ми будемо далі падати. Це просто локальна корекція в межах тренду. Ну, все добре, низи підвищуються тут, тут, тут. Звісно, ці речі, вони інколи дають похибку, не завжди на них потрібно орієнтуватись, але зони підтримки зараз вони відпрацьовують дуже добре і поки що тренд ще не зламувався. Психологія поки що тут все добре. Тому зараз теж ще глобальна зона супротиву, давайте, ну не глобальна, а конкретно на цьому циклі. Давайте от ми ось з вами подивимося, це там 23-й, потім 24-й, вершина 70 тисяч, потім вершина 100, і зараз вершина десь в районі 135, потенційно можемо туди дотягнути. Оцей останній імпульс, я думаю, це вже дійсно буде останній імпульс. І ось там вже повинен бути оптимізм. Звісно, в цей час ефір повинен себе дужче показувати, більш сильно, він вже це краще показував останні півроку, коли біток лише там зробив відсотків скільки? Ну, 60-70 росту там до своїх історичних вершин, то ефір зробив 3 ікси. Набагато сильніший рух, тому що він був більш недооціненим. І тепер, коли людям там в телеграм-каналі писав свої думки, там, і коли ефір і по 1500 був, і по 2500, говорив, що ми вже дуже близько до того росту, до альтсезону. Тобто це ріст ефіра і всієї іншої топової, якісної, хорошої альти. Звісно, тоді це було прям максимально неочевидно, ну і дуже багато в мою сторону було з приводу цього хейту. Сьогодні, коли ми вже там відпрацювали з 2500 <coughs> до 4900, вже <clears throat> ну, от зробили половину глобального свого руху, на мою думку, я можу помилятись. То, звісно, вже немає прям такого скептицизму і негативу. Тобто люди вже, ну, трішки вже якби вірять, що ми можемо дійти на 7, на 8. І, звісно, це не в один момент цей процес буде відбуватись. Тобто людська психологія, вона адаптовується до чогось, звикає до чогось. Звісно, з часом і людям потрібно все-таки бачити ріст ціни. Тобто, чим сильніше ми зростаємо, тим більша у них впевненість в тому, що завтра буде продовжуватись ріст. Тому, коли люди по 1500 бажання там мали інвестувати лише одиниці, а більшість люди або там розчарувались, забили на цю всю історію, на крипту закрили взагалі, хто там хотів інвестувати, вже перехотів, хто мав ефір, хтось продав, хтось просто каже, так, я вже тоді засаджений, буду сидіти вже, як кажуть, поки не виросте. Ну, тобто ситуація така, що люди в цей момент купувати точно не мали бажання, от більшість. Сьогодні вже ситуація 50 на 50. От коли ми дійдемо до ситуації, коли більшість захоче купувати, протилежна ситуація, ніж та, яка була весною в 2025 році, то це вже дуже сильні будуть ознаки, що ефір час уже скидати, виходити з нього. І питання, якою амплітудою ми з вами туди дійдемо, це одне із таких найскладніших. Тобто амплітудою, якою ми досягнемо, і по часу, коли ми це зможемо дотягнути. Це завдання, як кажуть, із двома зірочками, не однією навіть, двома. І дійсно це дуже важко. Але ключова зона супротиву в районі 7, і ми, скоріш за все, туди дійдемо. Просто питання, це буде там в вересні, чи це буде в жовтні. Ну, я думаю, що все-таки от вже розв'язка має бути до кінця цього року, от осінню. Літо – це вже от зародження цієї всієї історії, тому що ефір вже половину руху зробив. А основний от цей альтсезон, коли стріляє там дрібна середня капіталізація, я думаю, це, ну, по-перше, це там від 1 до 3 місяців відбувається цей процес дуже швидко. А по-друге, він якраз в кінці циклу. Тому потенційно у нас на кінець цього року може відбутись цей кінцевий етап, це альтсезон і ефір вище 5000 доларів, 5000 плюс. Саме вище 5, коли вже впевнено ефір вийде за свої історичні верхи 2021 року, те, що ось тут у нас було, то коли ми впевнено підемо вище, то у нас є всі шанси ось там відбутись <clears throat> альтсезону.
Зараз, до речі, якщо подивитися на фондовий ринок, <clears throat> на S&P 500, то, в принципі, нічого тут поганого немає, ситуація насправді дуже хороша. <clears throat> Індекс, ну, можливо, там сильно і не зростає вже, так як він відновлювався, наприклад, після торгових воєн весною. <clears throat> Але й тримається високо, і це дуже добре, тому що топові компанії зараз, ну, як мінімум, не падають і тримаються високо. Тому для того, щоб відбувся альтсезон, а це дрібна і середня капіталізація, так само і на фондовому ринку, от ми бачимо там Google вже там теж свої попередні історичні верхи пробив, учора буквально там плюс 9% імпульс зробив, вилетів наверх. То ринок зараз сприятливий. Зараз ринок хороший. Постійно якісь компанії дають буст, ріст, і якби, ну, це все дуже добре, тому що це додає людям оптимізму і те ж саме опускання відсоткової ставки, те, що говорять уже 17 вересня, може нарешті вже ФРС знизити відсоткову ставку, тим самим доступність грошей буде краща, гроші будуть дешевші, і тим самим це потенційно хороший сигнал того, що в такі ризикові активи, як фінансові ринки, фондові і крипта, може піти більше грошей. І якраз от S&P 500, NASDAQ, ну ці топові індекси, які в себе беруть основні найбільш капіталізовані компанії, зосереджені в них, вони вже якби себе в більшій мірі вичерпали свій ріст. Так, вони ще там по інерції доростають, дотягують своє, але вже зараз є ознаки того, що цей весь цикл завершується, тобто цей великий цикл, який там був із 2020 року, він уже десь підходить до свого завершення. І якраз от дрібна і середня капіталізація, 2000 компаній ось таких на фондовому ринку, вони якраз теж уже підходять до своїх попередніх верхів, і те, що було от кінцем циклу, відбувалось перед, ну, в кризу доткомів у 2000 році, там по історії теж інші подивитись, то якраз це ознака того, що цикл вже завершується. Тобто, коли там RUT в тому числі піде вище 2400, 2500, коли весь ринок уже широкий показує ріст, ось тоді це вже ознаки того, що оптимізм уже максимальний в цьому циклі, наскільки це можливо. Тобто не потрібно орієнтуватись, що от прям взагалі усі люди будуть інвестувати. Ні, звісно, цього може не відбутись у цьому циклі, і, скоріш за все, ні, тому що цей цикл не тих масштабів, який потенційно там був там до 2000 року на фондовому ринку.
І, наприклад, те, що на крипті було там у 2021 році чи було у 2018 році. Звісно, цикл може бути по масштабах більший або менший, але в порівнянні з тим, що є от зараз, повинно людей більше залучитись там в пару разів, в два-три рази повинно більше сюди зайти учасників ринку для того, щоб говорити, що цикл вже завершився. Тому я думаю, що зараз у нас є перспективи. І якщо зараз говорити про крипторинок, загалом про повну його капіталізацію, то це от 3,7 трильйонів доларів. Потенціал у нього є там в зону вище 5,5, десь до 6 трильйонів. Тобто потенційно це, от, давайте скажемо грубо, 2 трильйона доларів може ще зайти у крипторинок. Тепер питання, а як вони будуть розподілятись? Теорія, що рівномірно, можете одразу її отак зім'яти і викинути в смітник, тому що це так не працює. Гроші, так, звісно, вони заходять на ринок, вони будуть розпилятися, але, звісно, нерівномірно, тому що є хороші проекти, якісні, є неякісні, є великі активи, там, проекти, є маленькі. Звісно, маленький, ну, не зайде, ну, якщо там умовно в біток потенціал зайти 300 мільярдів, то 300 мільярдів не зайде, наприклад, у там, Трон, чи, наприклад, взагалі в якийсь ще там дрібний проект. Ну, це ясна річ. Це очевидні речі. Звісно, в пропорціях це буде у відсотках. Може, плюс-мінус десь однаково. Але сьогодні там один проект. 100 тисяч доларів капіталізація, а якийсь 100 мільярдів доларів. Тому, якщо говорити, скільки, в яких пропорціях це може піти, це особисто мої думки, мої розрахунки, я можу, звісно, помилитись. Але якщо там, посилаючись на ті дані, скільки от потенціалу в бітка, наприклад, от 15-20% росту, то ми можемо з вами говорити про плюс 300 мільярдів доларів, що в біток може піти. Тобто від тих 2 трильйонів відкинули 300. Відкинули ще 500, це потенціал ефіра, наприклад, 2 ікси. Тобто сьогодні він там 4300, потенціал там до 8 може бути 8, там 8300, 8400, 500, не знаю. Тобто, умовно, грубо беремо 2 ікси. І у нас виходить, що от 800 мільярдів лише біток ефір із цих 2 трильйонів можна на себе взяти. І виходить, що на весь широкий ринок у нас залишається 1,2 трильйона доларів. Добре, давайте 200 мільярдів оці Ми відкинемо там на Ripple, BNB, Solana, Dogecoin, Tron, Cardano, тобто ця десятка. Стейблкоїни ми з вами сюди не чіпаємо, як Tether або USDC. І виходить, у нас залишається 1 трильйон доларів. Тобто ви повинні розуміти, що вже там від Ripple, Solana, Tron, Cardano, ну, вже сильних рухів чекати не потрібно. Там, по Ripple там відсотків 30, можливо, росту, по Solana, може, відсотків 50, по BNB, можливо, там до 2 іксів, Dogecoin там 2-3 ікси, Tron там 2 ікси, Cardano, ну, теж відсотків 50. Ну, суть в тому, що ці вже проекти, вони вже зросли. От вони зараз в топі тримаються через те, що вони вже до цього показали ріст, і вони зараз вже свій потенціал доволі сильно вичерпали. Тобто, по суті, 200 мільярдів на їх кількість, на їхню поточну капіталізацію, ну, це вже насправді суми невеликі. А от той потенційно 1 трильйон доларів, який може зайти у весь широкий ринок, ось тут насправді вже дуже цікаво, тому що Others – це все, що нижче топ-10, от ми з вами проглянули, там, от все, що нижче там оцієї топової десятки, то потенціал є зайти не 200 мільярдів, а зайти 1 трильйон доларів. І це насправді вже дуже цікаво, тому що це потенціал X4. Тобто, що це означає? Що в кожен проект, який є сьогодні на крипторинку, потенційно може зайти в 4 рази більше інвестицій, аніж сьогодні є в цьому проекті. Звісно, я не кажу, що в кожен проект дасть там X4, тому що є, знову повторюсь, є хороші якісні проекти і є не дуже. І прям є відверто прям шлак повний, які цінності абсолютно ніякої не несуть. І, звісно, вони можуть навіть продовжувати там падати або просто не рости в якомусь боковичку, там внизу триматись. Тому якщо ми говоримо про класні, фундаментальні, круті проекти, які ще не показали себе за оці 3 роки, просто там тримаються десь внизу і там сильно їх не зливали, дуже сильно, от прям мінус 50-100 іксів від вершин 2021 року, то є шанси зробити X4 і навіть трішки більше. Там і 5, і 7, і 10 іксів, дивлячись, в якій стадії ринку ви зараз їх берете. Тобто, чи в самому низу, чи, можливо, десь уже по верхній межі оцього накопичення. Тому загалом у нас зараз тут дуже хороші заходять об'єми, і це означає, що тут відбулось перерозподілення. От оці 2 роки, ну, давайте скажемо, трішки більше, ніж 1,5 роки, заходили об'єми, і тут відбувалось перерозподілення активів. Тобто собі руки віддавали більш сильним професійним гравцям на цьому ринку. Тобто люди сьогодні розчаровані в альті.
Чи є вона дешево? Так, 100%. Альта є сьогодні дуже дешево. Чи зможемо ми на ній заробити? Звісно, 100% гарантій тут ніхто не може дати, але дуже високі шанси, що ми зможемо заробити. Тобто шанси, що ми заробимо, більше, ніж те, що ми не заробимо. І співвідношення оце ризик до потенційного прибутку сьогодні є максимальним. Тому питання, чи треба інвестувати в альту? Моя відповідь так. Але, звісно, тут потрібно правильно працювати з ризиком для того, щоб не взяти дуже велику суму і щоб потім дійти до кінцевого результату. Ну і, звісно, досвід, стратегія, ці всі речі, це очевидно, я кожного разу про це кажу. Звісно, це абсолютно точно повинно у вас бути, якщо у вас є серйозні наміри тут заробити із серйозними сумами, не з дрібними якимись пару копійками, які для вас взагалі там особливо нічого не значать. Тому якщо ви дійсно берете нормальний ризик в своєму вашому індивідуальному випадку, він для вас є не сильно великий і не сильно маленький, золота середина, і для вас кінцевий результат теж буде хороший, якщо ми все по плану заробимо, то ну от, це буде дуже хороша інвестиція. Звісно, кажу завжди про те, що гарантій тут немає. Тому якби були гарантії, ми б брали б кредитні кошти, позичали, все продавали, що в нас є, будь-які інші активи, квартири, будинки, всю готівку, яка в нас є, і все б несли сюди, тому що тут можна заробити 4 ікси. Якби це все так добре, легко працювало, ну, не було б такої дохідності. Тому зараз те, що ліквідність піде саме в альту, дуже багато ознак. Те, що фондові ринки зараз на хаях є, зараз там РУТ, дрібні і середні капіталізації компанії, там топ, ну не топ, а оці 2000, вони зараз теж історичні верхи будуть іти. Те, що зараз от ефір пішов уже до своїх історичних верхів і теж вже вище 5000 доларів скоро ось уже піде, я думаю, осінню. Те, що от капіталізація бітка нарешті вже із 66% впала там в моменті на 57 з лишнім, ну це вже дуже суттєво. Тобто ми вже там майже половину цього руху, спуску по домінації, ну може відсотків давайте 35, скажімо, до 40, ми вже в принципі зробили, тому що наступна ключова зона підтримки це от десь там зона 46-48. І дуже високі шанси, що ми вже з цієї спроби сюди рухаємось. Тому я думаю, що зараз у нас є абсолютно всі шанси вже відбутись росту всьому широкому ринку крипти. І, можливо, це от готується на осінь, тому що осінь – це хороший сприятливий період.
І давайте ще підійдемо до того, в яких це місяцях може трапитись, тому що опитування – це теж така соціальна складова, яку теж потрібно враховувати і інколи не дуже добре навіть відпрацьовує. Звісно, інколи дає похибку, але часто навіть дає хороші нам сигнали, там, що ринок дорогий або ринок дешевий. І це не мої опитування, це із російськомовних телеграм-каналів, але, ну, ми розуміємо, що російськомовна аудиторія набагато ширша, аніж україномовна. Тому там зачіпається більша аудиторія, більша вибірка, тому це потрібно, звісно, враховувати. Англомовний сектор теж потрібно враховувати. От те, що по англомовних, там зараз більшість інфлюенсерів із мільйонною аудиторією, вони доволі оптимістичні, чекають альтсезон. Ну, в принципі, це добре. Тому що люди зараз якби бояться, але професійні гравці, ну от можна сказати, ці блогери, так, вони більшість такого професійного розряду. Просто вже аудиторія їм не сильно довіряє, тому що вони до цього теж топили 2 роки <clears throat> за альтсезон, якого немає, людей зараз засадили в глибоке падіння. От через те зараз є масове розчарування в альті, тому що люди, які заходили раніше, думали, що альтсезон відбудеться того разу, там, наприклад, в листопаді, цього не відбулося. І от сьогодні, в 25-му році, перший, другий квартал просто планомірно був спуск і падіння, найбільше падіння за останні 3 роки. Тому максимальна кількість учасників була засаджена в альту, і зараз їх прям дуже сильно погрузили вниз, і люди розчаровані. Але блогери, вони й далі починають, звісно, топити за ріст, просто вже якби люди не так сильно їм довіряють. Тому потім, звісно, вони в якийсь момент будуть правими, люди знову їм повірять і знову на хаях будуть купувати. Ну, от приблизно якось так психологія працює. Тому якщо про англомовний сектор говорити, то там, ну, інфлюенсери зараз доволі оптимістичні стосовно альтсезону, і вони його не списують з рахунків. Наші там україномовні, хоча таких насправді дуже мало, давайте будемо говорити про російськомовних інфлюенсерів, вони теж, в принципі, альтсезон чекають, але питання от коли? Там, чи осінь, чи весна 26-го року. Ну, вже розділяються так думки, але, в принципі, теж чекають на цей рік. Якщо говорити про більш уже конкретні цифри, чи буде у вересні цей альтсезон, то люди, в принципі, не чекають. От блогери не чекають у вересні місяці, тому що по сезонності вересень був поганим місяцем, корекційним. Але зараз, в 25-му році, зламалася ця сезонність. В 24-му працювала дуже добре, в 23-му працювала, але зараз, в 25-му вона зламалась, тому що весна – це хороший період сезонно, але був поганий.
Літо сезонно, взагалі по історії, поганий період, але був хорошим цього разу. І тепер питання, яким буде осінь, яким буде вересень? Тут сказати важко. Але опитування людей, ну, ми бачимо, що вони не чекають у вересні такого чогось над. Люди просто зараз в етапі очікування. Тому, можливо, у вересні ми побачимо ефір вище 5. А далі, ну, вже у жовтні, в листопаді, там уже, звісно, ефір може бути і 6, і 7, і вище. І далі люди будуть дивитися, як вони упустили свій вагон, будуть намагатись наздоганяти цю всю історію. Тому, ну, будемо бачити, як це все відбувається. Саме основне нам бути вже до цього готовим. Якщо ви мали бажання інвестувати в крипту, просто чекаєте, от коли це краще зробити, то я однозначно можу сказати, що це потрібно робити зараз, сьогодні. Вчора, якщо не вчора, то хоча б сьогодні. Ну, тобто ще потяг не пішов. Якби зараз взагалі немає таких налаштувань, що от в альту ви не встигаєте, залітаєте. От коли будуть ось такі вже горити думки, що давайте залітайте в альту, ви вже завтра не встигнете, то тут, скоріш за все, вже пішов ріст і вже ціни не є зовсім дешеві. Сьогодні таких висловів, ну, практично, не знаю, я особливо не чую. Немає. Люди зараз кажуть, там блогери по крипті, не поспішайте, давайте зачекаємо, що тут вересень нам покаже, подивимось, почекаємо, які там сигнали будуть, що там буде з відсотковою ставкою, чи опустять, чи не опустять, і тоді будемо приймати рішення. Тому зараз немає таких оптимістичних налаштувань стосовно саме альти, моя поправочка. Все, що нижче топ-10. Тому для нас є далі можливість купувати ці активи дешево. Ну от наше це основне завдання. Зараз по інвестклубу знову бачу, як хайп дуже швидко зник. Ну от поки ріс ефір, люди долучаються в клуб. Ефір зупинився, все, хайпу немає, люди в інвестклуб не долучаються, і це дуже хороша для мене такий індикатор, який знають тільки ті люди, які мають свою аудиторію, хто формує портфелі іншим людям. Тобто я, як мало хто із інших людей, бачу зсередини, наскільки люди рішуче готові сюди нести кошти. Одна справа, коли люди кажуть, що я там тримаю альту, я там буду купувати чи буду продавати. Ну, слова це, звісно, добре, але інколи з реальністю дуже часто не сходиться. А те, що конкретно підкріплюється грошима, і саме те, що зараз, от в цей момент, люди готові нести сюди гроші чи ні, вони продають чи тримають. Оце із середини я точно знаю. Я вам можу сказати практично 100%, що сьогодні Ці активи коштують дешево, тому що попиту немає. Але питання, чи прийде цей попит завтра, оце наше основне завдання зрозуміти, чи буде завтра ріст оцей альтсезон, ріст всього широкого ринку. Звісно, 100% ніхто вам цього не скаже. Знову повторююсь, будь ласка, контролюйте ризики, ніколи за них не забувайте. Неважливо, який потенціал прибутку у вас попереду, ви завжди повинні в першу чергу відштовхуватись від тієї суми ризику, яку ви потенційно, свідомо вже зараз завчасно готові втратити частину або повністю. Звісно, я не кажу, що вам треба 100% з нею прощатись, але ви повинні розуміти, що це ті кошти, якими ви ризикуєте, потенційно можете втратити, якщо щось в якийсь момент може піти не так. Але якщо піде все по плану, так як ми очікували, то ви зможете і отримати саме винагороду за оцей ризик, який ви зараз понесли, який ви взяли на себе. Тому саме нам потрібно інвестувати в ті речі, де є невідомість, невизначеність, і для більшості людей це не очевидно. Ось саме там є оця кратна дохідність. А якщо вже всім зрозуміло, всім очевидно, всі знають, що це там надійно <clears throat> прогнозовано, то там, звісно, вже немає оцих іксів прибутку. Тому самі обирайте, який вам актив більш до душі, який вам більш підходить по ризику. На кожному активі можна заробляти, саме головне системно, з досвідом, стратегією до цього підходити. Ну, якщо у вас немає досвіду і стратегії, то ви можете долучитись до моєї команди Інвестклубу на напрям крипто, це короткострокова інвестиція на сьогодні, горизонт планування до кінця цього року. Або на фондовий ринок, ми там готуємось до глобальної кризи у середньостроці на горизонті наступних 3 років. Ми там вже не купуємо фінтехи, ми там конкретно купуємо антикризові сектори, тобто потенційно ті напрямки економіки, які можуть в цей період не падати, а навпаки навіть показати прибуток, і плюс до того вони ще генерують вам пасивний дохід. Тобто це краще навіть, ніж депозит, ніж, не знаю, там, облігації, тому що там дивіденди навіть дохідність більша. За цим всім пишіть мені в особисті в Телеграм, в описі під даним відео, підписуйтесь на YouTube, на безкоштовний Телеграм-канал, там вся оця інформація є швидко, оперативно і так далі. У мене на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!